Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "У осінньому лісі" або "Скажи лагідно". Ми будемо утворювати слова зі зменшувально-пестливими суфіксами. На картинці ми бачимо дубове листя. Великий лист, а маленький? Так, листочок. У лісі ми знайшли великий гриб і маленький грибочок. Молодці! На городі виріс великий гарбуз і маленький гарбузик. З дерева впав великий каштан і маленький, так, каштанчик. На ялинці росте велика шишка і маленька шишечка. Молодці, малята! У лісі ми зустріли велику білку і маленьку білочку. Добре. Жив у лісі великий їжак і маленький їжачок. На небі велика хмара і маленька хмариночка. Я бачу великий пеньок, а поряд маленький пеньочок. На дереві виросла велика горобина і маленька горобиночка. До нас прибігла велика лисиця і маленька лисичка. Ну, які ж ви молодці, малята! Сподобалася вам гра? Тож грайте в неї зі своїми друзями. До побачення, до нових зустрічей!